Друзі, і ви на каналі Adelie Blog. Adelie Blog. І сьогодні я хочу розповісти трохи про себе. Це якесь інформаційне відео, так можна сказати, про себе. І тут буде зараз багато питань. У мене є 10 питань для себе, які, скоріш за все, будуть цікаві для людей, ну, на мою так думку. Тому, я думаю, ми можемо починати. Let's go! Перше питання, як мене... Ой, щас. Як мене звуть по-справжньому? Я вже казала Adelie Blog. Я думаю, вже зрозуміло, що мене звати Аделіна. Чомусь завжди я все називаю Аделі в Інстаграм, Тікток, Ютуб. Я завжди називаю все про Аделі. Хоча це два, на мою думку, різних імен. Не знаю, чому так. Друге питання це скільки мені років? Мені 10 років. І далі зразу третє питання. В який клас я ходжу? П'ятий клас. І четверте питання, з якої я країни? Я думаю, це дуже очевидно, з України. І ще хотіла вам сказати, що я не завжди буду розмовляти українською мовою. В плані я буду дуже намагатися розмовляти українською мовою. Але у мене буде інколи суржик, але я дуже питаюся зараз. Ось, бачите, питаюся, це вже. Зараз пам'ятаю. Намагаюся розмовляти українською мовою. Окей, добре. Чому я почала знімати? Я почала знімати, ну не знаю, тому що як... То я от, знаєте, я просто сиділа і така, чому б зараз не починати знімати відео просто? Ну, а щоб, коли мені подарували планшет, я зареєструвала там собі цей канал. Ну, назвала Adelie Blog. Вже пройшло десь місяців 4, 2, максимум 1. Ой, мінімум 1. Коротше, і сижу я така думаю, блін, щось скучно. Я починаю знімати відео, а потім я їх почала дуже добре монтувати, там, все робити, і в мене вже таких десь 4 відео є. І я думаю, блін, а чому тоді, якщо в мене вже є аккаунт, ой, канал, чому мені не почати знімати? Але була проблема, що в мене немає відео, інформаційне відео про себе, як я входжу в цей канал, так скажемо. От зараз я його знімаю. І в мене вже є деякі влоги, там такого плану вже щось є. Тому, думаю, ми можемо, типу, починати щось робити, не знаю. Окей, ще одне питання. Це у нас п'яте чи шосте вже, не знаю. Є чи в мене брат чи сестра? У мене є одна рідна сестра Кароліна.
А якщо я знайду її канал в Ютубі, я просто, у мене новий аккаунт, обліковий запис, і тому я на неї не підписана. У мене тільки одна підписка, і це на мого вчителя по інформатиці, тому що він викладає відео, які нам, ну, сказав дивитися. Ну, я спробую її знайти, ось. Не факт, що вставили щось. Але тоді просто дам вам нік, якщо тут не буде нічого. Добре. Далі, яка у мене тема буде на моєму каналі? Ну, взагалом, у мене ж називається канал Adelie Blog. Так от, ну, я думаю, я буду знімати влог. Але у мене є відео, які там не дуже блог. Ну, типу, я робила там подарунок для своєї подруги, наприклад, на Valentine Day. Але робила я його 20 числа, не 14. 14-го. <laughs> І там так далі є такі відосики, але у мене є влог, тому я після цього відео виложу це влог. Добре. Окей. Що там далі? Яке у мене хобі? Я просто їх записала собі все. Яке у мене хобі? Танцювати і малювати. У мене дуже. Я можу вам зробити якесь відео, там, де я буду вам показувати мої малюнки, тому що їх там багато, і ще розповідати історію цих малюнків. Повірте, у мене багато історій з цих малюнків є. Добре. Де я ще знімалася? Ну, це таке питання, де я ще знімалася. Ні, ну просто деякі люди можуть мене знати. Зараз подумаю, блін, яке знакоме дуже обличчя у неї. Знайоме. Так от, я не буду вам вже скривати, я 3 роки тому знімала канал. Десь в 7 років, да. Якщо теж знайду. Окей, просто скажу вам аккаунт, ну, як називається канал. Чому я аккаунт завжди називаю? Тому що я в Тіктокі багато сижу. Ось Аделі. Ну, може, знайду якимось образом. Ну, там я його чи забросила. Чому я не продовжила на нього знімати? По-перше, у мене новий обліковий запис. По-друге, там дуже багато російських, знаєте, ну, коротше, там просто було одне відео, там, типу, відгадай, ну, це ж було до війни. Війна вже була в Криму, правда? Ну, ладно. І там, типу, відгадай блогера, і там просто все на русні почти. Там тільки є Даша Дорофєєва, Монатік, Потап, та Потап теж туди же.
І все вроді. Ну, коротше, якщо вам хтось комусь інтересно, це цікаво, то можете зайти. Ну, не знаю, я не знаю, не факт, що я ставлю, якщо я сама знайду, то що там десь 16 підписників. Ну, таке. No. No. І останнє питання, яке було повторяє, можна так сказати, трохи. Щас як буду повторятися. Щас. Коротше, схоже скажу. Схоже на моє саме перше відео на цьому каналі, тому дуже старому. Питання, чи буду я ще знімати ролики на цьому каналі? Звичайно. Звичайно. От для чого мені починати це діло, якщо б я його не хотіла знімати? Звісно, я хочу для вас знімати. Моя ціль — це добити там хоча б 1000 підписників, але я думаю, це дуже буде складно. І тому я хочу багато для вас знімати, щоб ви дивилися, вам подобався цей контент. Тому я дуже хочу, щоб ви зараз підписалися на мій канал, щоб його продвинути, і поставили лайк, щоб продвинути це відео, і щоб багато людей побачили, хто я така, і підписалися на мене. Як і ти зараз хочеш зробити. <laughs> Я так сказала, прям хочеш. Ну, коротше, я думаю, вам сподобалося це відео. Я думаю, була дуже нормальна атмосферка. Вибачте, я дуже хвилююся чомусь. Не знаю чому, хоча я публічна. Rockstar, popstar. Ой. Ладно. Коротше, я думаю, вам сподобалося. Всім пока. Всіх дуже люблю. Скоро виложу вам влог.